Обзор клас Меркатор. Кабіну встановили від Форштріта. Підігнали. Стала як рідненька. Зараз покажу. Таку звідси. О. Так. Переробили. Двері переробили, перенесли з бокового вікна. Двері купе. Ось їх видно клинцем. Мигалочку поставили. Світлотехніку ось таку. В кабіні встановили сигналізатор. Зараз покажу, в углі його має бути видно. Обертів і валів. Ось він. Такий. Про сигналізатор ще знімлю відео, де що встановлювали, як датчики стоять на валах. Всім дякую.